Цієї ночі окупанти завдали ракетного удару по одному із населених пунктів області.
Близько першої ночі ворог завдав ракетного удару з Зе Ер Ка Ес триста по місту Чугуїв. Зафіксовані влучання в землю. Пошкоджено житлові будинки неподалік та автомобілі. Попередньо без постраждалих.
Протягом минулої доби російські окупанти обстрілювали прифронтові та прикордонні населені пункти в Харківському, Чугуївському, Ізюмському та Куп'янському районах області.
Внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню «Ураган» села Курилівка Куп'янського району пошкоджено приватні житлові будинки. Поранення зазнала сімдесятирічна жінка, госпіталізована у важкому стані. У селі Вовчанські хутори Чугуївського району загинуло троє цивільних чоловіків сорока п'яти, сорока восьми та п'ятдесяти семи років. У селі Колодязне Куп'янського району пошкоджено приватний будинок та господарчі споруди. Внаслідок обстрілу села Зелений Гай Ізюмського району пошкоджено будівлю насосної станції.
Рятувальники звітують, за добу сталася одна пожежа, що спричинили ворожі обстріли.
О пів на одинадцяту рятувальники проводили обстеження території в Куп'янському районі села Курилівка після обстрілу. Ракета влучила на подвір'я приватних домоволодінь. Внаслідок обстрілу отримала осколкове поранення голови жінка тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року народження. Її було госпіталізовано в Куп'янську міську лікарню. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено дев'яносто три одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на лінії зіткнення продовжуються бойові дії. Наші бійці надійно тримають позиції та дають відсіч ворогові. Марія Соловйова та Ігор Мікенін. Новини Харків. Цієї ночі окупанти обстріляли Харківську та Запорізьку області. За даними ОВА, за добу по регіону здійснено сімдесят один обстріл, є поранені. Також відомо, що у Запорізькій області розпочнуться навчання на випадок можливого теракту на ЗАЕС. Пошуково-рятувальні роботи в Краматорську завершено. Як повідомляють у Де Ес Ен Ес України, загалом загинули дванадцять осіб, у тому числі три дитини, та врятовано одинадцять осіб. У Нацполіції повідомляють про шістдесят п'ять травмованих. На липневому саміті НАТО у Вільнюсі буде представлено потужний пакет підтримки для України, що включає політичну та практичну сторони. Про це заявив державний секретар США Ентоні Блінкен. При цьому Вашингтон наразі не надає подробиць щодо цього пакету.
Євросоюз планує продовжити санкції проти Ірану, термін дії яких спливає у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Про це пише видання «Рейтер». Повідомляється, що серед причин такого рішення використання Росією іранських безпілотників в Україні, можливість постачання іранських ракет до Росії та порушення умов ядерної угоди Іраном. В Україні розпочнуться перевірки керівників Т Ц К на доброчесність та ефективність. Про це повідомив перший заступник міністра оборони. Посадовець заявив, що створюватимуть робочу групу, що включає силовий блок. Це НАЗК, Г Б Р, С Б У, Національна поліція. Крім того, буде створено групу від С Б У. Зазначається, що глобальну перевірку, мабуть, зробити не зможуть, але посадовці висловлюють сподівання, що зможуть визначити, наскільки той чи інший керівник відповідає вимогам законодавства.
У нас були перевірки, перевіряли всі укриття, всі підвальні приміщення, які повинні бути облаштовані для того, щоб захистити людей. А наша головна мета, головне завдання, щоб люди були у безпеці. І хочу сказати, що були дуже таке ретельні перевірки, які були разом з Де Ес Ен Ес, Національною поліцією, і по ітогам цих перевірок я е, прийняв відповідне кадрове рішення, був звільнений керівник, який відповідав за е, роботу з е, укриття, укриттів, облаштування укриттів, підвальних приміщень. Крім цього, хочу сказати, що е, була винесена догана е, теж керівнику відповідного департаменту, і це кадрове рішення були прийняті мною. Крім цього, зараз працюють усі глави адміністрації міста Харкова, районних адміністрацій, служби відповідні щодо приведення підвальних приміщень, укриттів в облаштування укриттів в відповідне, відповідне норми, які потрібно бути для того, щоб люди могли безпечно перебувати під час обстрілу підвальних приміщень. Виділені кошти, виділені кошти для того, щоб облаштувати підвальне приміщення. Крім цього, хочу сказати, що ми проводимо дуже велику роботу щодо того, щоб зробити укриття, укриття для школ, бо ми хочемо з першого вересня, щоб наші діти пішли у школи у комбінованому навчанні, щоб вони обучались у школах. Тому ми влаштовуємо таке приміщення для того, щоб там було безпечно нашим дітям вивчатися.
На центральному корпусі юридичного університету відкрили меморіальну дошку Василю Тацію. Василь Тацій – український учений-правознавець, почесний президент Національної академії правових наук України та академік НАН. Він був одним з авторів Конституції України.
Дійсно, це знаменна подія для нашого міста. Ми вшануємо пам'ять сьогодні великої людини, державного діяча, почесного громадянина міста Харкова, який зробив великий слід у розвиток нашого Харкова. Державний діяч, почесний громадянин міста. Він е, зробив багато для Харкова і для університету в цілому. Як вже зазначав Анатолій Павлович, це перш за все потужна матеріальна база університету, якою пишається не тільки Харків, а вся Україна. Я хочу сказати, що ті справи, які Василь Якович започаткував за життя, вони сьогодні продовжуються. Продовжуються в нашому прекрасному університеті, продовжуються в Академії правових наук і продовжуються в нашому місті.
Тацій є автором понад трьохсот п'ятдесяти наукових праць, зокрема понад тридцяти монографій, навчальних посібників і підручників. Протягом тридцяти трьох років був ректором Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. На відкритті меморіальної дошки були присутні ректор юридичного університету, науковці, судді та рідні Василя Тація.
Василь Якович був тим генератором, був тим ідеологом, який навколо себе згуртував коло однодумців із науковців, із народних депутатів, із державних діячів, які створили Конституцію, яка вважається однією із найкращих конституцій не лише в Європі, але і в всьому світові. Ми завдячуємо Василю Яковичу тим, що він надав путівку в життя академікам, членам-кореспондентам, які сьогодні продовжують його справу, які сьогодні роблять все для того, щоб наш народ, наша українська держава боронила свою землю від російських загарбників. І щоб ми робили все для того, щоб відбудувати нашу державу, відбудувати нашу землю після того, як ми вигонимо ворога з нашої землі.
Оксана Мурашова, Сергій Перець, Олексій Старенков, Олександра Панченко. Новини Харків.
Правила мобілізації з першого липня будуть іншими. Якщо раніше мобілізували українців із військовим досвідом, зараз країну захищають воїни, які можуть не мати попереднього військового досвіду. За словами начальника Харківського обласного територіального центру комплектування Володимира Арапа, зараз змінився принцип розподілу мобілізованих частин та визначення спеціальності. Тепер це роблять вже після відправки до навчальних центрів.
У рамках загальної мобілізації ми зобов'язані здійснювати заходи щодо призову громадян України за винятком окремих випадків незалежно від їхнього бажання.
Володимир Арап запевнив, що всі військовозобов'язані призиваються лише через учбові центри, де вони проходять підготовку. Розподіл у підрозділах здійснюється безпосередньо там.
Особовий склад має призиватися придатним за станом здоров'я. Відповідно, тут пріоритет надається молодшим категоріям військовозобов'язаних. А щодо фахівців, у Збройних силах виникають потреби у комплектуванні різними спеціальностями.
Щодо бронювання, то з першого липня список працівників підприємств, установ та організацій, які мають важливе значення для галузей національної економіки, розширили ще більше. І це основна зміна у правилах мобілізації.
Проводять підтримку та супровід інвестиційних проєктів відповідно до рішення Кабінету міністрів України або Міністерства економіки. Отримують фінансову державну підтримку у вигляді грантів, виконують роботи для Міністерства економіки на договірних засадах, знаходяться безпосередньо у сфері управління Мінекономіки. Проводять діяльність на території трьох і більше областей України для Мінекономіки. Здійснює такий вид виробництва, яке забезпечують потреби інших підприємств у матеріально-технічних ресурсах, сировині та матеріалах, комплектуючих виробах, відсутність яких призведе до повної зупинки виробництва.
Бронюванню підлягають також військовозобов'язані, які працюють в органах державної влади, самоврядування та ще на низці важливих підприємств.
На підприємствах, яким встановлені мобілізаційні завдання та які здійснюють виробництво товарів та послуг, необхідних для забезпечення потреб Зе Ес У, на підприємствах, які критично важливі для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період.
Також не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані, заброньовані на її період та під час дії воєнного стану установами та організаціями у порядку, встановленому урядом. В центрі комплектування нагадують, процес вручення повісток – це не автоматичний квиток на війну, а насамперед актуалізація даних громадян України. Так, слідом за повісткою можливий призов військовозобов'язаної людини на військову службу, і це нормальний процес у воюючій країні, констатують у Т Ц К. Яна Біляєва, Андрій Паколов. Новини Харків.
Вже зовсім скоро по ньому можна буде пройтися із задоволенням, і це незважаючи на те, яка погода за вікном. Головне, що покриття на ньому буде нове, а він сам стане широким. Харківські шляховики проводять роботи з ремонту тротуарів та пішохідних зон у Салтівському районі.
На данный момент происходит ремонт тротуара вдоль проспекта Тракторостроителей на участке от Салтовского шоссе до проспекта Юбилейного. Данная протяженность тротуара более километра ста метров, площадь асфальтировки более четырёх тысяч квадратных метров. Данный тротуар находился в очень плохом состоянии, было принято решение его отремонтировать. Перед этим был выполнен комплекс геодезических работ, демонтировали старое покрытие, заменили основание и на данном этапе, как вы можете видеть, производим асфальтировку. Также на данном объекте был заменен весь тротуарный бордюрный камень, также была сделана лестница с пандусами, чтобы жители и мамы с колясочками могли комфортно перемещаться. Также силами нашего предприятия производятся ремонты тротуаров, пешеходных зон во всех районах нашего города. В индустриальном районе на проспекте архитектора Алешина от проспекта Героев Харькова до проспекта Александровского тоже происходит ремонт тротуара. Также ремонт тротуаров происходит по улицам Полтавский шлях, улица Мефодиевская, проспект Героев Сталинграда и в других районах нашего города. На всех объектах мы комплексно проводим все работы по замене асфальтобетона, чтобы наши жители могли максимум комфортно и беспрепятственно перемещаться по нашему городу.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Новини Харків.
Міська молочна фабрика «Кухня дитячого харчування». Це комунальне підприємство пережило важкі місяці війни, обстріли, пошуки сировини, відтік колективу. У перші місяці вони годували малечу у метро, підвалах та укриттях. Підприємство пройшло всі випробування і продовжує працювати для маленьких харків'ян, готуючи для них смачні молочні продукти. Щоправда, асортимент, кажуть, довелось скоротити. Виготовляють суто те, що просять батьки.
двадцять дев'ять найменувань це було до двадцять четвертого лютого. На сьогодні у нас проведена на підприємстві оптимізація. І за що цього ми зменшили асортимент. На сьогодні він м, зменшений до десяти найменувань. Але ми зменшили його не по бажанням, як ми захотіли. Ми провели опитування у батьків, зупинилися на асортименті: це молоко, група кисломолочних продуктів, це творог, е, самі основні ті продукти, які потребує дитина, а, і продукти прикорму, так як основне завдання – виготовити продукти для дітей з шести місяців. Це а, молоко стерилізоване, кефір кислий, кефір солодкий, наріне, біфівіт, ацидофільне молочко і сир кисломолочний. Оця група кисломолочних продуктів, яку ми виробляємо, а, вона не термізована, вона виготовляється термостатним способом, і е, в неї достатній вміст молочно-кислих бактерій, які впливають на гармонійний ріст е, дитини.
З червня відновили свою роботу у Харкові вже і пункти видачі дитячого харчування. Наразі їх поки десять, хоча до війни їх було більше сімдесяти. Детальну інформацію про асортимент дитячих молочних продуктів, за якими адресами працюють відновлені пункти видачі, можна отримати на офіційному сайті комунального підприємства.
Починаємо з десяти, а далі е, батьки е, постійно е, телефонують, е, питають, де можна знайти вашу продукцію. На сьогодні ми готуємо приблизно до двох з половиною тисяч діток, забезпечуємо таким благодійним харчуванням. Можуть, можуть прийти, у нас є така можливість, а діти, е, батьки можуть отримати це харчування у наших е, дитячих поліклініках. Це група категорії малозабезпечені і діти, і сім'ї в скрутній ситуації.
У планах підприємства, незважаючи на роботу у прифронтовому Харкові, відновити ті потужності, що були до війни, розвиватися і надалі годувати маленьких харків'ян молочною продукцією. Леся Копилюк, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Станіслав Гришко, Олександра Панченко. Новини Харків.
У саду імені Тараса Шевченко колишній голкіпер національної збірної України з футболу Олександр Горяїнов провів тренування для харків'ян. Перед стартом всі учасники зробили розминку, а потім пробіглися разом з чемпіоном.
Я рад, що так вийшло, так пробіжалися добре, діти молодці. Е, хоча вони кричали: "Давай скоріше, скоріше, бистріше, бистріше біжати". Але я сказав: "Ну, пожалійте мене, мені вже сорок вісім скоро", то ми, тому все добре, все, все класно.
Дуже мені сподобалось, тому що е, футболіст, е, вратарь з, бу- з Металіста, е, це дуже класно з, ні- з ним бігати. Мені дуже понравилось. Дуже.
О, очень понравилось е, дуже тренування. І раджу, щоб всі зустрілися з Олександром Горяйним.
Мені тренування дуже сподобалось, тому що е, зустрітися з легендою українського футболу та харківського – це дуже класно. Це як новий опит, як якесь воспоминання на будущее.
Оксана Мурашова, Сергій Перець, Олексій Старенков, Єгор Мікенін. Новини Харків.
Вона прикрашатиме Харків своїми яскравими фарбами. Вулиця Вернадського на перетині з гімназійною набережною. Тут харківські озеленювачі створюють квіткове панно на круглій клумбі. Щодня її проїжджають тисячі машин, тож не побачити красу роботи комунальників неможливо.
Ця клумба е, в першу чергу буде неповторна від інших, тому що ми завжди не повторюємося і всі у нас клумби різні. В цьому році це не виключення, і ми почали висаджувати квіти на цій клумбі згідно нашого плану. Квітник створюємо з таких квітів, як тагетіс жовтий та помаранчевий, катарантус рожевий, петунія бургундія і листяно-декоративну іризину. Та, а вже ж ми використовуємо біле каміння для декору. Загалом ця клумба становить півтори тисячі метрів квадратних, і ми плануємо висадити приблизно двадцять п'ять тисяч квітів. Раз на тиждень спеціалісти підприємства косять газон на цій клумбі, а вночі працює автоматичний полив. Тому ми за цією клумбою доглядаємо в штатному режимі. Такі роботи за доглядом клумб, які ми вже висадили в усіх парках та скверах, у нас проводяться регулярно. Ми за ними доглядаємо, поливаємо, підкошуємо газон, підсаджуємо квітку, все, що необхідно для того, щоб наші клумби протрималися якомога довше.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Новини Харків.
Навчання у кращих спеціалістів, які визнані світовими лідерами у своїх галузях, можливість бути частиною міжнародних програм та інноваційних проєктів. У ХНАДУ, що готує кращих транспортників України, з дев'ятнадцятого липня розпочинається вступна кампанія.
У нас традиційно є п'ять факультетів: це автомобільний, Дорожньо-будівельний, механічний, факультет транспортних систем і факультет управління та бізнесу, які мають на сьогодні дуже широкий спектр спеціальностей від традиційних інженерних до ай ті спеціальностей, навіть гуманітарних.
Для зручності абітурієнтів тепер подати документи можна не лише в Харкові.
Наш університет прийняв рішення і відкрив консультаційні пункти приймальної комісії щодо прийому заяв, документів, оформлення договорів в різних регіонах. Таких центрів у нас сім. Інформація є на офіційному нашому сайті і е, три консультаційні пункти за кордоном: два в Польщі, один в Німеччині.
ХНАДУ пропонує двадцять одну спеціальність та двадцять три освітні програми на рівні бакалавра. Майже дев'ятсот місць цьогоріч будуть бюджетними.
Запрошуємо всіх вступників до нашої дружньої родини ХНАДУ і запевняємо, що знання, яке ви отримуєте, і лідерські якості будуть цінуватися професіоналами.